Росіяни накопичили кількасот ракет на аеродромах стратегічної авіації. Про це попередив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Вже напередодні зими ворог може вдатися до масованих атак по Україні під прицілом енергетична інфраструктура. Зараз окупанти виснажують наші сили П П О нальотами безпілотників, серед яких і дрони-приманки. Українська розвідка передбачає удари по критичних об'єктах ядерної енергетики, що може створити загрозу ядерної аварії. Такі застороги з боку українських чиновників з'явилися на тлі фейків, що поширюють російські пропагандисти. Мовляв, ворожій авіації дали вказівку видихнути. В ер ен бе о закликають не вестися на провокації і не нехтувати правилами безпеки. Як часто ви ставали жертвами російських вкидів і чи перевіряєте інформацію, коли почули або ж прочитали щось емоційне? Напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та